П'яниця, як і ви. Чим більше він слухав на зібраннях, тим краще розумів історію власного пияцтва. Зазвичай наші історії починаються з розповіді про те, якими ми були, що з нами сталося і якими ми стали. Що стосується мене, то нічого особливого чи примітного в моєму житті не відбувалося, жодних проблем, жодних визначних подій. Принаймні, так я вважав. Лише пізніше, коли я почав слухати інших людей і їхні історії про те, що з ними трапилося, я усвідомив, що подібне відбувалося і зі мною. Моя історія починається зсередини. Що сталося? Ми з родиною були у родичів на ритуалі єврейської церемонії обрізання. Після церемонії та обіду я заснув. Коли настав час їхати додому, мене розбудили. Дорогою додому в машині було дуже тихо. Моя дружина і двоє дітей нічого не говорили. Лише пізніше того ж дня я дізнався, у чому справа. Коли вони прийшли, щоб мене розбудити, я став дуже агресивним і налякав їх. Вони боялися, що я їх поб'ю. Ось у чому була проблема. Я зрозумів, що потрібно щось робити. Дружина моєї невістки, яка працювала соціальним працівником, запропонувала нам звернутися до консультанта. Я вирішив, що це гарна ідея. У мене без жодних очевидних причин траплялися приступи тривоги. Колись я легко проводив презентації продукції корпорації, в якій працював, перед важливими особами. Тепер навіть менш значніші виступи викликали у мене труднощі. Крім того, мені стало важко знаходити технічних фахівців, готових працювати зі мною. Раніше я міг обирати, бо людям подобалося зі мною співпрацювати, а мої проекти були цікавими, наповненими новими ідеями. Я завжди був запальним, але тепер повністю втрачав над собою контроль. Наприклад, я міг гамселити стільцем по робочому столу. Що для мене було найтривожнішим, я думав про самогубство. У мене навіть був реальний план інсценувати нещасний випадок, який не викликав би підозри у страхової компанії. І ось у момент просвітлення я вирішив, що варто звернутися до когось по допомогу. Якщо я ще не з'їхав з глузду, то був дуже близьким до цього.
Ми з дружиною знайшли соціального працівника-психіатра у місцевому агентстві, яке надає різні послуги єврейським родинам. Вона розмовляла з нами обома разом, потім окремо з кожним, потім знову разом і так далі. На спільних бесідах ми працювали над нашими міжособистими стосунками. Коли ж вона консультувала мене окремо, то постійно говорила про алкоголь. Я не знав, чому вона це робила. Я пив, але не так уже й багато. Я ніколи не згадував про це, хіба що міг у відповідь на її запитання кинути. Так, я вживаю спиртне. Проблема була не в цьому, а в зовсім інших речах. Одного разу вона поставила мені низку запитань із якоїсь брошури, на які я чесно відповідав. Вона дійшла висновку, що я, можливо, п'ю забагато, і ми присвятили обговоренню цієї теми кілька зустрічей. Одного дня вона запитала, чи можу я обмежитися п'ятьма склянками на день. Я відповів, звичайно. Як же я здивувався, коли зрозумів, що не можу. Це мало б стати першим натяком на те, що вона має рацію. Але тоді мені це й на думку і не спало. Потім я придумав розумне рішення, адже в мене кілька наукових ступенів, і людина з таким високим інтелектом, як я, здатна вирішити будь-яку проблему. Ідея полягала в тому, щоб відкладати першу склянку на якмога пізніший час, а після останньої одразу лягати спати. Це спрацювало, і я сказав консультанту, що легко можу дотримуватися норми в п'ять склянок на день. Однак вона заявила, що якщо доводиться щось контролювати, значить це вже вийшло з-під контролю. Одного разу вона порадила мені спробувати взагалі не пити протягом одного вікенду. Я погодився. Вона також порадила на цей час відправити дітей кудись, оскільки я можу стати дратливим. Раніше я багато дивився нічних фільмів. Це був мій спосіб розслабитися, пропустивши кілька склянок, звичка, яка з'явилася у мене ще в вечірній школі, коли я весь день працював, а ночами вивчав хімію. І я бачив чимало фільмів, які показували, що відбувається з людьми, у яких є проблеми з алкоголем. Втрачені вихідні, дні вина і троянд та інші. Через це я нервував, побоюючись, що втрачу самовладання. Розлучуясь і, можливо, стану агресивним, як говорила моя дружина. Тож ми зібрали дітей і всю випивку, яка була вдома, і відвезли до батьків моєї дружини.
На моє здивування, вікенд минув спокійно, і на наступну зустріч я повідомив про це своєму консультанту. Вона запитала: а що стосовно зборів? Я перепитав, яких зборів? Вона сказала, зборів АА. Я здивувався. Яких ще зборів АА? Ми ніколи про це не говорили. Вона нагадала, що я погодився сходити на збори АА і достала розклад зборів. Вона пояснила різницю між відкритими і закритими зборами. Я вибрав те, що, на мою думку, підходило мені найбільше. Дискусійну групу для чоловіків. Я подумав, що там будуть люди, схожі на мене, і крім того, час був зручний. Перше в списку зборів було в неділю, але по неділях я ніколи нічого не починав. У понеділок я почувався занадто розбитим, у вівторок я дивився старі фільми, оскільки був їх великим шанувальником. Тож я вирішив піти на збори в середу. Збори пройшли добре. Ми обговорювали проблему одного чоловіка, чию анонімність порушив його лікар. Присутні казали йому різні речі, які мені здавалися безглуздими, на кшталт: «Живи і давай жити іншим. Не напружуйся. Кожного разу лише один день. Скористайся молитвою про спокій. Поговори зі своїм спонсором». Усі висловлювалися по колу, і зрештою підійшла моя черга. Оскільки всі називали себе алкоголіками, мені було не дуже важко представитися і сказати: «Привіт, я алкоголік». Я порадив чоловіку просто звернутися до іншого лікаря. Він щиро подякував мені, а після зборів сказав, що так і зробить, і попросив мене прийти наступного тижня. Під час зборів хтось зауважив, що ми проводимо надто багато часу за столами для дискусій, тоді як нам слід було більше слідити за столами для новачків. Тому наступного разу я сів за стіл, де говорили про перший крок. Обговорення було дуже цікавим. Я не вважав себе безсилим перед алкоголем, але знав, що моє життя стало неконтрольованим. Одного разу ми заговорили про те, коли почали пити. І я заявив, що п'ю усе своє життя. Насправді. Мені вперше дали випити на церемонії обрізання, яка зазвичай проводиться, коли хлопчику всього вісім днів. Тому я сказав, що всі єврейські хлопчики починають пити дуже рано. Мені довелося визнати, що після тієї церемонії мені давали лише зазвичай молоко і сік, аж поки я не почав сидіти за столом разом із усією родиною. Тоді ще п'ятниці ввечері було вино. Звісно, не крепке, нам давали солодке вино із содовою, і я пив трохи. Мені це не подобалося. Пізніше я почув таке визначення людини, яка випиває компанії. Це той, хто може пити, а може й не пити.
Коли мені було близько десяти років, ми разом із родичами після бар-міцви мого двоюрідного брата вирушили до будинку бабусі святкувати цю подію. Там я вперше випив по-справжньому. Усі дорослі підійшли до столу, щоб випивати шнапсу. На столі стояли пляшки з різними спиртними і маленькі чарочки. Усі взяли по одній, і я теж. Родина виявилася приємною, м'якою, теплою і чудовою. Мені сподобалося, і я повернувся, щоб узяти ще. Другий стакан був не таким чудовим, він пішов не так м'яко, а обпік горло. Після цього я став пити все, що коли і де тільки міг. Не багато, не часто, але все одно не так, як інші десятирічні. Обговорюючи перший крок, ми з'ясували, або вони з'ясували, що це була поведінка, характерна для алкоголика. Випити порцію спиртного і тут же повернутися за другою. Тепер я усвідомлював, що ні разу в житті не обмежився лише одним стаканом. Якось ми заговорили про те, хто скільки випивав. І один хлопець сказав, що вживав стільки-то пива, наступний назвав кількість випитих ним раніше чарок, ще один згадав змішані напої, про які я навіть не чув. Інший зізнався, що випивав стільки-то пінт, алкоголю і так далі. Коли настала моя черга, я сказав, що не знаю. Ого, так багато, здивувались вони. Ні, відповів я. Мав на увазі, що не рахував. Я переважно пив вдома, наливаючи певну кількість у високий стакан, випиваючи вміст і кілька разів повторюючи цей процес. Добре. А скільки разів ти доливав, запитали вони. Я знову відповів, що не знаю. Хтось вирішив підійти з іншого боку і запитав, скільки алкоголю я купував. Я сказав, ну, я щодня заїжджав у винний магазин і купував пляшку. Зрозуміло, відповів він. А скільки залишалося до кінця тижня? Тут мені і подивилося. Нічого не залишалося. Тоді він вимовив. А, хлопець, який випиває по пляшці на день. Більш мені не вдалося вставити жодного слова. На тому й вирішили, незважаючи на мої заперечення. Я раз на тиждень відвідував консультанта і раз на тиждень ходив на збори, і мої справи йшли дедалі краще. Якось я побачив, як комусь вручають значок за те, що він утримався від алкоголю дев'яносто днів. Я вирішив, що мені такого не потрібно, хоча зі свого місця я його не бачив, я не збирався носити значок АА. Іншим разом комусь із тієї ж нагоди вручили талісман, який потрібно було потерти на удачу, і я вирішив, що хочу такий талісман.
Коли минули мої три місяці, я підійшов до хлопця, який продавав літературу, і купив цю штуку. Він сказав, що було б добре, якби мені її вручили публічно. Я не дуже любив привертати до себе загальну увагу, але він заявив, що це буде корисно для новачків, бо ми покажемо їм, що програма дійсно працює. Я погодився з ним і попросив головуючого на столі, де обговорювали перший крок, вручити мені цей сувенір. Тоді я думав, що йому платять за те, що він веде збори. Пізніше я дізнався, що йому просто компенсують витрати на частування. І ось наступного тижня я отримав свій талісман і подякував усім за те, що вони надали мені владу над алкоголем. Тепер я був сильнішим за нього, бо вперше за довгий час міг вирішити не пити. Через пару тижнів у тій великій компанії, де я працював і яка за свій рахунок пересилала мене з родиною, відбулося значне скорочення штату. Що торкнулося і мене, мене звільнили. А я ж думав, що застрахований від цього. Я обіймав дуже важливу посаду, виконував важливу роботу. Я був головним розробником нових продуктів, брав участь у нарадах зі стратегічного планування. Я був дуже засмучений. Зрештою, до мене ж поверталася висока працездатність і здатність працювати в команді, але все марно. Ми все ще могли користуватися спеціальними службами, щоб шукати роботу, і мені дозволили полетіти на професійний з'їзд, що проходив на південному заході країни. У проміжному між втратою роботи і поїздкою на з'їзд я дійшов висновку, що, можливо, я не алкоголік, і цю теорію треба перевірити, адже я учений. Я вирішив поставити над собою експеримент. Коли сяду в літак, він здавався мені безпечним місцем. Якщо я зможу випити лише один стакан, значить я не алкоголік. Алкоголіки на таке не здатні. І ось коли стюардеса запитала, чи бажаю я випити, я сказав «так». Вона вилила мені стакан вміст двох маленьких пляшок. Дякую, льоду не потрібно. І рушила далі проходом. На зворотному шляху вона поцікавилася, чи бажаю я ще. І я знову сказав «так». Я пив увесь політ до обіду, під час нього і після. Коли ми вже наближалися до пункту призначення, я поліз у кишеню за ручкою, щоб зробити запис у книзі відгуків, і намацав якийсь предмет. Я витягнув його, щоб подивитися, що це таке, і виявилося, що це той самий талісман АА. Він нагадав мені, що я зараз роблю. І в мене виникла думка, от це так, а хлопці з моєї групи мали рацію. Я безсильний перед алкоголем.
Я поклав талісман назад у кишеню і з того дня до сьогоднішнього, хоча минуло вже близько п'ятнадцяти з половиною років, не відчував бажання випити. Коли я наступного разу прийшов на збори, я розповів хлопцям про те, що сталося. Не знаю, чому для мене було нехарактерно зізнаватися в чомусь. Їх хвилювало тільки одне – чи продовжую я пити? Я сказав, що ні. Я боявся, що вони заберуть у мене талісман, але вони лише запитали, що я тепер збираюся робити. У мене не було жодних ідей, але в них вони були. Вони сказали, що мені потрібен спонсор, і я знайшов собі спонсора. Вони порадили мені відвідувати більше зборів, і я запитав, скільки. Вони відповіли, що мені слід просто ходити на збори в ті дні, коли я мог би випити. Крім того, мені сказали, що потрібно ідентифікувати себе з іншими, а не порівнювати. Я не зрозумів, що мається на увазі, у чому різниця. Мені пояснили, що ідентифікація означає спробу розглядіти, у чому я схожий із навколишніми. Порівняння ж передбачає пошук відмінностей, що зазвичай зводиться до з'ясування, у чому я кращий за інших. Одного разу ми обговорювали моменти духовного пробудження. Кожен коротко розповів про те, що з ним сталося і за яких обставин. Коли дійшла моя черга, я сказав, що у мене ще не було подібного досвіду, але я відкритий до цього. Тут відразу двоє людей заговорили одночасно. Вони попросили мене повторити те, що я розповідав про той політ. Я сказав: ну, я пив, а талісман нагадав мені про те, що я накоїв. Тоді я вирішив, що безсилий перед алкоголем і більше не можу пити, і тому припинив. Один хлопець промовив: ну ось, чого ж ти хочеш? Я запитав, а як же це обіцяний спалах осліплюваного світла? Він відповів: зазирни у велику книгу. У додатку пояснюється, що таке різка зміна і поступова зміна, і сказано, що спалах буває не у кожного. Я сказав: а, так ось воно що. Це і було моє пробудження? Так, відповіли мені. Що ж тобі потрібно? Насправді я хотів пережити щось більш яскраве. Мій спонсор, як він часто це робив, промовив: і що? І я почув, як мій голос відповів: гаразд, якщо це воно і є, то нехай так і буде. Нехай буде так, здивувався він. Та, це більше і краще, ніж у більшості випадків. І що найважливіше, це спрацювало. Ти зупинився і не продовжив. Так, це справді спрацювало. Я залишився в співдружності анонімних алкоголіків на достатньо довгий час, щоб вивчити програму і почати щодня застосовувати її принципи у всіх своїх справах.
Останньою великою перешкодою для мене було завершення зборів читанням молитви Всевишньому. Будучи євреєм, я відчував при цьому дискомфорт і вирішив обговорити це питання зі своїм спонсором. Я поскаржився йому. Мене турбує молитва Всевишньому, мені не подобається її читати. Він поцікавився, і в чому проблема? Ну, як? Я ж єврей, а це не єврейська молитва. Добре, тоді читай на івриті, але це все одно буде молитва Всевишньому. Гаразд, сказав він. Тоді прочитай якусь іншу молитву, яка тобі подобається. Твоя вища сила, як би ти її не називав, допомагає тобі, і тобі потрібно сказати їй «дякую». Це був для мене великий крок. Я нарешті почав відокремлювати релігійний аспект свого життя від духовної програми анонімних алкоголіків. Тепер я бачу між ними велику різницю. Релігія – це ритуал, і він у кожного з нас свій, а духовність – це наше ставлення до своїх вчинків. Духовність – мій особистий контакт із моєю вищою силою, як я її розумію. Все моє життя змінилося. Я знайшов нову роботу, потім вирішив її залишити і відкрив власний бізнес. Мені вдалося забезпечити, щоб обидва мої сини, закінчивши коледж, вступили до хороших університетів. Раніше в старшого була велика пристрасть під час канікул подорожувати автостопом, щоб триматися подалі від дому. Тепер він регулярно приїжджає до нас і привозить із собою друзів. Молодший теж часто приїжджає додому і регулярно телефонує. Моєму шлюбу більше ніхто не загрожує. Мої стосунки з дружиною зараз кращі, ніж будь-коли. А найкраще, що попереду, усе це і багато іншого я завдячний співдружності і програмі.